Олександр Гончаренко, мер прифронтового міста Краматорськ. Це той самий чоловік, який разом з депутатом Єфімовим чартером прилетів до Ніцци 17 березня.
Олександр Васильович, скажіть, будь ласка, ви 17 березня з депутатом Єфімовим прилітали у Ніццу чартером. І скажіть, будь ласка, з якою метою ви відвідували Ніццу?
А хто вам сказав, що я був у Ніцці?
Ви не були у Ніцці?
Ні, не був.
І не прилітали 17 березня чартером з Жешова?
Не прилітав.
Після того, як ми надіслали меру Краматорська зображення, на якому він перебуває на території ВІП-терміналу аеропорту Кот-д'Азур, він визнав, що, поїхавши у відрядження до Словаччини, також літав до Ніцци провідати доньку.